Україна в енергетичній кризі, але є рішення. Електроенергія, що генерується атомними станціями, є найрентабельнішим видом енергії, але війна ставить країну у скрутне становище, коли ворог захоплює наші енергетичні об'єкти та ресурси і нищить мережі та підстанції. Українські науковці стверджують, що новий вид реакторів може не лише вивести країну з енергетичної кризи, забезпечити дешевою електроенергією, але й дати поштовх цілим новим галузям. Реактор на швидких нейтронах. Свинець, який є теплопровідником у даному типі реактора, зберігає низький тиск. При пошкодженні реактора з витоком свинець охолоджується і застигає, консервуючи викид, на відміну від реакторів старого типу з тиском сто п'ятдесят атмосфер, де тріщина в корпусі реактора призведе до вибуху. Він компактний і може безпечно транспортуватися залізницею, що також дає можливість розміщувати їх в підземних сховищах. Поширте це відео, це важлива інформація.